Карл не такое ж плохое ім'я. Навіть можна сказати, красиве. Бедненький ти мой бігінький. На сцені Запорізького театру Лялюк чергова репетиція вистави. Саме так народжується казка, але справжня магія відбувається за лаштунками. А що ви зробили, щоб іспанкою? А, прапа, прапа. Сучас, я я, я що то нібудь не так сказав, мам. Отпустіть дітей, милочка. Опинившись по інший бік сцени, ледве встигаєш спостерігати за акторами. Вони так майстерно володіють голосом і технікою, що, здається, не керують лялькою, а граються з нею. Усе це приходить з досвідом, запевняє Яна Козак. Актриса називає ляльку своїм другим я, хоча колись, зізнається, мріяла про іншу сцену. Зявлення були, я хотіла бути драматичною артисткою, але так як у мене образование актер театру кукол, я сюди прийшла, плакала, горе для мене це було. А зараз я счастлива, що я здесь работаю, люблю эту професію. Про любов до лялькового театру тут можуть говорити безкінечно. Боже мой! Какая это прелесть, если бы вы знали. Теж щастя. вот, вот, от и, боже, яка кукла замечательная. Боже мой, ні мне, мне с ней работать. Это такое щастя. Спасибо. понимаете? ці жінці можна вірити беззастережно. Ще пак на цій сцені Наталія Сапа працює вже понад 40 років. У її руках побувало щонайменше 200 ляльок, і кожна з них найулюбленіша. Мне абсолютно все нравится. И если мне дают какую-то роль, я, я безумно счастлива. Я не говорю, ой, я не хочу эту роль. Ну, нет такого, понимаете? Я не хочу играть эту роль. Ну нет, у меня лично такого не бывает. Я люблю все. Их хочу... спасибо, спасибо. Ой, все. Я вот все, я начала ее любить. Все, вот это вот мой образ, это моя кукла, все, эти глаза, все, я должна сделать ее живой, чтобы глядя в, зритель, в зрительный зал, зритель сказал, она живая, да. Вотана ой, а щоб боялись, боялися. Да? Із захопленням про роботу розповідають як досвідчені актори, так і початківці. Юлія разом із подругою працює тут лише три тижні, але театр уже встиг її зачарувати. Я як прийшла в цей театр і сиділа з наблюдала за деякими репетиціями, і то, що тут відбувається на сцені, це щось то волшебне просто Оживає все. Это такой какой-то новий мир сказочний і. И... Ні, поки нічого не хочеться другого, аби створити справжню казку. Творча група постійно вдосконалює свою майстерність. І Шлях цей безкінечний інколи в прямому сенсі цього слова. За время репетиції то тобто за репетиційний день. Не знаю, сколько километров наматываю. Нужно отпримотать бы счетчик, к ногам, чтобы знать, сколько. Ну, не один километр. Потому что, находясь в зале, мне нужно видеть картинку общую. А для того, чтобы сделать какое-то замечание или увидеть, что почему, допустим, актер или актриса что-то делает не так, мне нужно забежать за ширму. А для того, чтобы забежать за ширму, подняться на сцену. Ширма очень многое скрывает, но тем не менее то, что над ширмой, это... Як знаєте, як глаза зіркала душі, точно так і ширма це зеркало всього, що відбувається під нею і за нею. Аби зрозуміти, як влаштовано цей ляльковий світ, ми зазирнули не лише за ширму, а й за лаштунки театру. У першу чергу завітали до головного художника і стали свідками народження героя нової вистави. Це буде Восток, екзотика, сказка, гауфа називається «Каліф Айс». Вот и это, сейчас я отрісую ескізи к этому спектаклю. Это один з образів та Мансур. вже протягом 30 років Людмила Зінов'єва створює образи, які для багатьох вже стали рідними. Спочатку у вигляді ескізу, потім креслення у натуральну величину. При цьому важливо враховувати все до дрібниць. Дело в том, что если в драматическом театре там актер гримирует свое лицо и ищет образ на себе, то здесь он получает готовую куклу. Вот, и его голос и его характер должен уже подходить к маске куклы. То есть это обдумывается все уже с режиссером в процессе работы над спектаклем. Майстерня художника більше нагадує збірку казок поруч із інструментами, старі декорації, елементи реквізиту і звичайно ляльки. Деякі з них уже пішли на заслужений відпочинок, але казкових героїв тут байливо зберігають. От одна з моїх любимих кукол. спектакля стьонаки пугала Це настолько настільки добрий образ. Вот, тут тоже не, тут необычная кукла. Это кукла настольная. Вот, и, она, и неё, она, она, она немножко, правда, поломана, чинить надо. Она сделана на шарнирах. То есть когда можно вот поднять ручку вот так вот и оставить. Мордашка у него обтянута мешковиной. То здесь у него пеньковая веревка распущенная. То есть все это, весь этот материал должен работать на образ. Фактура материала и цвет тоже. Потому что цвет он в спектакле... Он как музика, он теж зазнає настроєння у зрителя. Над створенням образу працюють і майстри Бутафорського цеху. Чоловіки тут не з ляльками граються, а створюють їх. У кожного робота без перебільшення ювелірна. Олександр Пітухов у минулому водій. Уже четвертий рік поспіль замість керма в його руках інший механізм. Склеюємо ту голову, садимо на такі гапіти. И потом в зависимости от того, что работает, то ли рот, то ли глаза, то ли уши, ну какую функцию кукла выполняет. И тогда мы уже дайвай сами уже. Как удобніше, як краще, щоб актерам можна удобно було іграти, щоб не мешало. І як поліпше, щоб кукла була, тому що актори постійно руки вверх, руки болять, якщо кукла тяжела, дуже тяжело актерам, особливо жінкам, дівчинкам. Поруч із Олександром його тезка теж працює над образом ляльки. Фігура бджілки з поролону майже готова. Поступово у неї з'являються очі. І Отак вот вони спіша, постійно. Вот усердно, рисовываю детально. В дальнейшем, в дальнейшем, когда они высохнут, я вскрою лаком. Лак придаст глубину, даст блеск, и они немножко так станут живые. У майстерні створюється й інші невід'ємні складові лялькової вистави – реквізит і декорації. Мало зробити куклу для спектакля. Кукла має знаходитися в дитячій кімнаті, якщо це дитина. Якщо це якийсь звір, він може ходити по лісу, От, де є дерев'я, де є горні склони. Наступна наша зупинка – майстерня Кравчин. Їх завдання – одягти актора і ляльку, аби довершити їх образи. Ну, зараз це шапка для волшебника. Зараз вона в такому віді, потім на неї з'являться зв'язки. Ще буде віддільно із ткані проклеєної клеєм, буде приклеюватися зв'язки. Робота творчіська, Всегда, м, что щось нове, ну как бы, какие якісь нюанси залишаються там иголка, нитка і там всі ці строчки. Ну а ну якби как бы, образи різні, те, що интересно, те, що подобається, не повторяється. Тобто, ми вот, кожен спектакль получаем, и і завжди щось нове. Нових вражень завжди чекають і глядачі, особливо такі вимогливі, як діти. Вони вміють щиро радіти, сміятися, дивуватися і співпереживати з героями вистави. Та за кожною казкою команда чарівників. За кожною лялькою, людина після вистави всі ляльки знову повертаються на свої звичні місця, але тепер складно сприймати їх як звичайні іграшки, адже у кожної вже є свій голос, характер та історія. Марія Маркелян, Юрій Васильченко, ТВ5.